Доброго дня, діти! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціумом розвитку мовлення. Новорічні пригоди лісових друзів. Малята, здоров'я – це найбільше багатство, яке має людина. А щоб його зберегти, треба знати правила безпеки. Ви любите слухати казочки? Я знайшла чудову книжку, почитаємо її трішки і розкажуть нам сторінки про героїв та їх вчинки. Малята, відгадайте загадки, і ви дізнаєтесь героїв нашої казки. Буває сіренький, буває біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Малята, хто це? Зайчик, вірно. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її Лисиця. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Ведмідь, вірно. Десь у полі, біля лісу, хатка гарна стоїть, біля хатки зовсім поруч там струмок собі біжить. У цій хатинці лисичка Ліза проживала і до себе гостей чекала. А рано вранці ведмедик Мишко і зайчик Степанко пішли у гості до лисички Лізи. Але коли стали переходити дорогу, то розгубилися. По дорозі їхало багато машин, і вони не знали, як через неї перейти. Раптом побачили біленькі смужки і запитали, що це? Давайте, малята, допоможемо звірятам. Правильно, це пішохідна доріжка зебра. По ній треба переходити дорогу, а де її немає, треба спочатку подивитися наліво, дійти до середини дороги, подивитися направо і спокійно переходити дорогу далі. Ведмедик підняв голову і побачив різнокольоровий ліхтарик. Всім перехожим я моргаю, щоб пильно глянули на мене. Очей же я троє маю: червоне, жовте, зелене. Малята, що це? Світлофор, вірно. Поясніть, малята, що означають кольори світлофора? А щоб залишитися здоровим і неушкодженим, треба бути уважним на дорозі, пам'ятати правила дорожнього руху. Мишко і Степанко перейшли дорогу на зелене світло світлофора і пішли в гості до лисички. Я пропоную і нам піти з ними і трохи відпочити.
Лисичка Ліза радісно зустріла гостей і запросила їх до кімнати. Посередині стояла велика ялинка, під ялинкою вата, наче білий сніг. На гілочках різнокольорові ліхтарики. "Ой, як красиво, — сказав зайчик. А лисичка говорить: "А давайте, друзі, будемо святкувати". Ведмедик запропонував: "Любимо ми святкувати, а чи будеш ти пригощати?" Лисичка: "Чаєм фруктовим і пряниками медовими". І тут лисичка почала хазяйнувати, набрала в чайник води і поставила його на газову плиту. Але сірники не знайшла, тому що сховала від неї матуся. Довго шукали звірі сірники, але так і не знайшли. А що могло б трапитися із звірятами, якби вони знайшли сірники? Давайте уявимо собі. Чайник вже давно кипить, в нім вода, як вир шумить, википіла вся вода, тут і сталася біда. А не зна того малеча, газ, вогонь – це небезпечно. І малятам, і звірятам дуже добре треба знати. Сірники не для забави, з ними страшно грати. Малята, треба знати правила поведінки під час пожежі і правила протипожежної безпеки. При виникненні пожежі потрібно зателефонувати за номером 101, чітко повідомити адресу, номер телефону, своє прізвище та ім'я. Невелике загоряння можна спробувати загасити підручними засобами, якщо в будинку немає вогнегасника, крім води, яку необхідно в щось набирати. Підійде і мокра тканина, рушник, ковдра, підійдуть також пісок, земля, якщо вони є в будинку. Не намагайтеся загасити сильну пожежу самостійно, намагайтеся швидше залишити приміщення. Заборонено відкривати вікна, тому що кисень призводить до більшого згорання. Завжди пам'ятайте правила, які рятують життя. Не гратися зі сірниками, не запалювати газові плитки, без дозволу дорослих не користуватися праскою, телевізором, комп'ютером. Молодці, малята, ви добре пам'ятаєте правила пожежної безпеки. І звірята хочуть вам віддячити. Лисичка сказала, що дуже багато цікавого і корисного дізналася, газову плитку запалювати більш не буде. А зайчик говорить, що грати сірниками – це небезпечно, вогонь – це не іграшка. Ведмедик: вату з-під ялинку швидко приберу, іскорки можуть попасти на вату, і сухі ялиночки, гілочки трапиться біда, пожежа. Дякую вам, малята, і звірята також дякують за допомогу. До побачення!